Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Продовжується моя відпустка, і я займаюся справами на огороді. Зранку посапала картоплю, а зараз я прийшла до капусти. Це пекінська капуста. Можливо, сонце трошки заважає моїм зйомкам. Садила я цю капустинку ось так. Оце я не пересаджувала, ось на такій віддалі я садила капустинки, тому що коли раніше я сіяла в рядочок і потім питалась розсадити, то вона в'яне, не приймається і дуже така примхлива, я б сказала, не хоче. Тому цього разу я робила ямку, кидала зернинку і ставила ось таку паличку, щоб знати, як сапати, що тут має зійти, щоб не ізсапати, що тут має зійти наша капустинка. І ось такий невеличкий участочок капусти. Ця капуста не любить цілий день сонячний, тому треба вибрати місце, щоб хоч на декілька годин її притіняти. Я вибрала ось таке місце біля яблуньки. І тут декілька годин на день яблунька трошки затіняє наше сонечко. І капусті це комфортно, це подобається. Значить, я брала носочки капронові. Напередодні я знала, що це буду робити, і коли якісь там зносила, порвала, я їх не викидувала. І відрізала там, де пальчики, а далі я носочок розрізала ось на такі три частинки. І ось так, зібравши до кучки, я оділа. Тут в мене вийшло дві зернинки, дві капустинки рядом. Ось так я оділа. Вон там геть маленька капустиночка. Ось так я оділа. І зараз покажу, як я це роблю. Робити треба обережно, щоб листочки не поламати. І ось я беру кусочок із наших носочків, одіваю ось так на руку, а тут збираю до кучки спочатку середні листочки і так по черзі розправляю їх, підбираю. І ось так до кучки зібрала листочки злегенька і одіваю ось так наш носочок. І ось так залишаю. Потім я, звичайно, буду сапати і ось так підгорну, щоб наша капустинка не гойдалася на вітрі. Жовтий листочок можна прибрати. Ось так.
Ось так одіваю носочки на всю капусту. Який буде урожай, який буде результат, я вам, звичайно, обов'язково потім розкажу. Дуже мішає мені сонце, але я ще раз попробую вам показати. Ось середні листочки. Потім воно по кругу, він, сама капустинка підказує, який листочок брати. Так, це знову дві, це з цього. А з цього, з цієї капустинки ось так. О, зібрала. Напередодні я вже носочок оділа на руку. І злегенька, щоб не поламати листочки, одіваю. І тут злегенька розрівнюю. По мірі, коли капустинка буде підростати, цей носочок можна підтягнути ось так доверху. Ну і землею я, звичайно, ось так роблю, щоб капустинка наша не гойдалася, щоб вона гарненько стояла. Ось так роблю з усіма. І ось я проробила таку роботу, кожну капустинку підгорнула, щоб вітер її не гойдав. І на кожну капустинку оділа кусочок носочка. Ось так будемо чекати урожаю. Звичайно, я ще ввечері підживлю її. Зараз оце ще, де я тупнула ногами, трошки просапну. І ввечері це треба робити або ввечері, або рано вранці, коли ще роса. Тобто капуста повинна бути мокра. Ввечері я її полю спочатку звичайною водою, потім розведу чайну ложку на 8 чайну ложку борної кислоти, порошочок. Я купляла в аптеці на 8 літрів води. Спочатку порошечок розчиню в теплій водичці, потім додам туди 8 літрів звичайної холодної води і по мокрому листі я підживлю, тому що дуже часто капустинка не в'яжеться, тому що не вистачає капусті звичайного бору. І зазвичай капусту підкормлюю. Вчора я підкормила ранню капусту і середню борною кислотою теж. А сьогодні підкормлю нашу пекінську капусту. Ось так, і будемо чекати гарних урожаїв. Про урожай, звичайно, я вам обов'язково потім зніму відео і розкажу. Всім пока, до нових зустрічей!